Прямісінько в летючу ціль. Сирійська зенітна ракета влучила в український двигун гелікоптера Мі-8 тамтешніх урядових сил. Здавалося б, трагедія. Але на цьому зробили рекламу. Відеоролик підірвав інтернет. Вітчизняна компанія, виробник моторів, відхрестилася від креативу. Але реклама діє. Він, вертоліт, не падає, а далі летить. Вміємо щось таке робити. Новини такі ж міцні, як і українські мотори, вже за мить на 2+2. Хотів додому,
Они его вынесли с бара, начали бить.
а опинився в реанімації. Охоронці гуляку навчили тверезості. Не наїздишся.
Метро будет стоить 3 рубля.
Під ялинку киянам готують чергові покращення. Контора все бачить і все чує.
Подразделение СБУ один и тот же предмет, один эксперт признает спецсредством, другой эксперт не признает.
Спецслужби серед українців шукають чужих. У півтора разу здорожчає проїзд у метро й удвічі в автобусах та трамваях. Столичні чиновники знову полізли у кишені містян. Вартість проїзду в усьому комунальному транспорті зрівняють до 3 гривень. Такий подарунок отримуємо вже з нового року. Виграє той, хто купить довгостроковий абонемент. Їх поки ще не чіпатимуть.
А метро будет стоить 3 рубля. Но мне все
Гнівна імпровізація на повідомлення зі столичної адміністрації. На громадське обговорення там винесли проект рішення, за яким проїзд у столиці подорожчає. У метро на третину, у трамваях, тролейбусах, автобусах вдвічі. Скрізь возитимуть по 3 гривні.
Я хочу петь рок-н-ролл, а метро будет стоить 3 рубля. Да пошел вон.
То есть это все равно после Старого Нового года, не раньше, думаю, что к февралю.
Бо ще 2 місяці, каже голова транспортного департаменту, потрібно на всі узгодження. 3 гривні, переконує, це ще дешево. До економічно обґрунтованого рівня все одно не дотягує.
Предприятия говорят и о 3,50, о 3,80. Где-то мы выбираем. Округление точно идет не в сторону повышения, а в сторону понижения.
Донедавна з підвищенням вартості проїзду обіцяли запровадити єдиний електронний квиток. З ним можна було б кататися в усьому комунальному транспорті. Хто частіше, тому дешевше. Тепер його впровадження відклали на літо, а вартість піднімають уже зараз. Скуповувати наперед жетончики в адміністрації не радять, бо їх замінять. Перемалюють і талончики, а далі переглянуть вартість проїзду і в маршрутках, принаймні у комунальних. Ціну оголосити поки що не готові.
Будемо рахувати, дивлячись, який маршрут.
Голова Київпастрансу виправдовується, їм зарплат доводиться платити у 1,5 разу більше, ніж отримують виторгу від перевезення.
Одна проблема – низький тариф, а інша проблема – величезна кількість пільгових пасажирів. Їх сьогодні більша половина.
За пільговиків сьогодні активно взялися на сесії Київради. Їхню кількість збільшили.
Безкоштовно дозволили їздити дільничним лікарям, медсестрам та педіатрам. Продовжили право безкоштовного катання і правоохоронним органам.
Погоджено без застережень.
Правоохоронці з Київради, яку ретельно охороняють під час кожного засідання, додому й далі їздитимуть задурно. Інна Боднар, Ігор Ткач, новини 2+2.
Він тягнув товариша на спині, як у кіно, тільки не пораненого і не з поля бою, а п'яного з бару. Але ковтнути свіжого повітря не судилося ані одному, ані другому. Охоронці севастопольського клубу відправили хлопців у тривалий нокдаун. Та так, що тому, хто тягнув, відбили селезінку. Ще вчора здоровий, а сьогодні вже інвалід. Чоловік хоче покарати кривдників. Бо, як з'ясувалось, він не перший, кого скалічили бодігарди нічного генделика.
Гулянка у севастопольському барі закінчилася лікарнею. Сергій зараз ледве ходить. Розказує, допомагав захмелілому товаришу вийти на вулицю і наскочив на охоронців закладу.
Они его вынесли с бара, начали бить. Я влез, начал разнимать. Ребята, давайте мы уйдем домой, и все, нам не надо уже ни танцы, ничего. Мне удар в живот с ноги. Я упал.
Хлопець від удару мало не знепритомнів, відчув сильний біль у животі та почав харкати кров'ю. У шпиталі його відразу вклали на операційний стіл та видалили розбиту селезінку. Тепер хлопець з ріднею добивається покарання кривдників. Стверджують, у цьому барі охоронці часто безкарно б'ють відвідувачів.
Чтобы был урок этому бару, либо чтобы, потому что сегодня они одного ударили, завтра второго, а послезавтра он может кого-то убить.
Тим часом керівництво закладу не заперечує, бійки тут трапляються часто. Мовляв, хочуть розібратися і якщо справді охорона була агресивною, звільнять.
Мы их инструктируем, чтобы они никого никогда пальцем не трогали. Если милиция разберется, если это правда, что этот наш охранник кого-то ударил, чтобы его наказали.
До розслідування інциденту долучилася міліція Севастополя, допитують потерпілих та охоронців.
У рамках досудового слідства проводяться заходи, направлені на встановлення свідків та обставин даного правопорушення.
У Севастополі це не перший випадок побиття відвідувачів розважальних закладів. Місяць тому в одному з барів охоронці жорстоко побили хлопця, що заступився за дівчину. Скаліченого просто винесли на вулицю і кинули. Згодом він помер у лікарні. Дискобар закрили, а підозрювані перебувають на підписці про невиїзд. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Севастополь, новини 2+2.
Недовго ховалися. Наші чекісти затримали спільників російського терориста, котрий на початку жовтня підірвав себе й двох українських прикордонників. Їх четверо, один з них громадянин Росії, який, до речі, є бойовиком зі стажем. Його давненько розшукують федерали за теракт у Ставропольському краї. Особи трьох інших не розголошують. Нагадаю, на пункті пропуску Бачівськ українським прикордонникам здався підозрілим паспорт громадянина Росії. Коли вирішили оглянути чоловіка, той себе підірвав саморобним пристроєм.
Планувала вчинити терористичний акт на державному кордоні України, а везла з собою вибуховий пристрій для того, щоб самоліквідуватися на випадок розкриття, виявлення правоохоронними органами.
Цей годинник вартий Бонда. У ньому зібрано все необхідне шпигуну. І камера, і телефон, і інтернет. Можна потайки фільмувати, писати розмови і передавати в онлайн у планшет чи смартфон. Такі цяцьки з'явились в Україні недавно, але легально. Знахідка для шпигуна зовсім не зацікавила українських шпиків. Служба безпеки дала добро і хронометр у вільному продажу. Хоча за аналогічні речі, наприклад, брелок для ключів із вмонтованою камерою, у нас небо в клітинку.
Переглянути пошту, смски та відповісти на дзвінок, не витягуючи телефона з кишені. В Україні з'явився надрозумний годинник. Пристрій, як кажуть розробники, компаньйон смартфона чи то планшета.
Тут знаходяться динаміки, мікрофони.
Цей, принаймні, на перший погляд годинник має 2-мегапіксельну камеру, яка усе фільмує на відео HD якості, епізодами по 15 секунд. Лише мить і зображення вже у пам'яті основного пристрою.
Ми побачимо там фотографію вас.
Інноваційну модель охрестили мрією шпигунів. Нібито саме через це легалізація гаджету в Україні затягнулась, але СБУ все-таки дозволила його використання. Те, що пристрій пройшов спеціальні експертизи, у відомстві повідомили письмово.
За результатами дослідження визначено, що зазначене обладнання не дозволяє здійснювати негласне отримання інформації і тому не належить до розділу «Спеціальні технічні засоби».
Проте в українському представництві компанії-виробника переконують, навіть не збиралися звертатись в СБУ. Продавати продукт дозволяє сертифікат відповідності Укрсепро.
Все окей. Ну, тож ми не можемо відповідати за те, що вам сказала СБУ.
Таким смарт-гаджетом, каже Володимир, шпигувати незручно. І камеру добре видно, і звук, що позначає початок запису, чутно. Проте визнає, негласно збирати інформацію, що заборонено законодавством, теоретично можна будь-яким пристроєм, але не цим.
Виробником така функція не передбачена. Виробник не позиціонує цей пристрій саме для використання таким способом.
Офіційно цього не хотіли і розробники Google Glass, але до диво-окулярів вже приклеївся ярлик СТЗ – спеціальний технічний засіб. Остаточний вердикт СБУ винесе після звернення виробника, а той поки що ситуації не коментує.
Цей продукт знаходиться у стадії розробки. Дякую за розуміння.
Це Андрій Фенченко, найвідоміший контрабандист-айтішник. За свій китайський брелок з відеокамерою йому мало не вклепали термін тюрми. Обійшлося поки 8 тисячами штрафу. Нині хлопець подав касаційну скаргу у Вищий спецсуд. Далі збирається у Євросуд.
Если не будет решения Европейского суда, я думаю, очень сложно будет прекратить, ну, такую, так сказать, псевдоработу СБУ.
За словами хлопця, логіки в експертизах чекістів немає. Як приклад, згадує історію донецького колекціонера. Його старезний фотоапарат, який справді використовував КДБ у середині минулого сторіччя, СБУ визнали шпигунським.
Избирательная экспертиза, можно так сказать.
То есть разные области, разные подразделения СБУ, один и тот же предмет, один эксперт признает спецсредством, другой эксперт не признает спецсредством. Потому что, ну, просто нет открытого, четкого там перечня критериев.
Ольга Максимова, Ситюк Володимир та Валерій. Новини 2+2.
Останні крихти хліба у власників штрафмайданчиків хочуть відібрати даїшники. Повернути на шляхи евакуатори і відбуксовувати автівки не бозна куди і за шалені гроші, а лише на свої міліцейські безкоштовні майданчики. Водії ж у благодійність інспекторів ніяк повірити не можуть і скаржаться. Машину все одно нікуди приткнути серед міста, а ганятися за евакуаторами просто зайвий клопіт. Олена Мацюська слухала і тих, і інших.
Центр міста – суцільний мурашник. Біля дорогого магазину і легальна парковка, і друга смуга вся в авто. Рух ускладнений.
Дуже тяжко, дуже тяжко.
Дорога машина стоїть просто на дорозі. Звернення ДАІ чоловік не сприймає.
Во втором ряду вообще остановка запрещена, есть стоянка. Вообще.
Стоянка согласен, но я не стою, я же говорю, высадил пассажиров, человек подошел, я собрался отъезжать.
А цей автомобіліст припаркувався просто на пішохідному переході на очах у інспекторів. Замість того, щоб від'їхати, ховається від камери і тікає від ДАІ.
Почекайте, будь ласка.
За таке порушення мінімальний штраф 225 гривень, нагадує старший лейтенант Микола Рябой. Та накласти його можуть лише коли водій на місці.
Якщо порушили вже і ми приходимо, то буває, що деякі погоджуються, а деякі не погоджуються з порушенням.
Евакуатори повернути. Цього хоче київська ДАІ на законодавчому рівні, але й з нововведеннями.
Примусову евакуацію на спецмайданчики, безкоштовні спецмайданчики. І застосовуючи фотофіксацію для того, щоб потім власникові пред'явити це фото.
Щоб таке застосовувати, кажуть водії, треба більше місця для легальних стоянок. Цей чоловік, каже, виїхав на тротуар відчинити ворота для в'їзду. Бідкається, у центрі Києва вже все заставлене авто, а ціни у підземних паркінгах непомірні.
Я же это делаю не потому, что я это хочу, да, а потому что, то есть, нету мест для паркування. Если бы вы, ну, как бы сопутствовали этому, сделали места для паркування.
Та так виправдовуються не всі. Заскочені на порушенні водії або тікають від ДАІ, або стали на хвилинку, або знака не бачили.
Не побачив.
Я припаркувався для того, щоб тільки подивитися, куди мені їхати на секунду, і вже виїжджаю.
На вільне місце майже одразу паркується жінка, просто під час інтерв'ю інспектора ДАІ.
Ну, треба з'ясувати у неї, чого цього.
Жду телефонний дзвінок.
Ну, тут у нас знак висить.
Щодня у Києві за порушення паркування складають до 100 протоколів. Та на місці оштрафованих авто одразу з'являються інші. Олена Мацюцька, Андрій Хлус. Новини 2+2.
В Україні найдешевші авто стануть найдорожчими. Кордон з Білорусією помітять для контрабандистів. Йдемо далі.
Півмільйона доларів на вітер. Футболіст Артем Мілевський ущент розбив своє Феррарі. З України уми тікають.
Попит на наших спеціалістів в Україні дуже низький, не потрібні просто-напросто.
Зате чужина до них із розпростертими обіймами. Україна відгородилася від Білорусі стовпами прикордонними. Тепер контрабандисти точно знатимуть, де чия територія, бо через ліси не видно, де наш кордон, а де білоруський. Тож і блукають із сумками, набитими маслом, згущеним молоком та іншими білоруськими продуктами. Щоправда, перші смугасті стовпчики вкопали лишень на пропускному пункті Сеньківка у Чернігівській області, на якому і так усе й усіх видно.
Українське село Сеньківка межує одночасно з Росією та Білоруссю. Раніше жителі трьох країн жили однією сім'єю. Тепер ходять одне до одного в гості через пункт пропуску. Поява стовпів на кордоні – особиста трагедія для діда Івана. Його діти живуть по той бік межі.
Зачем они надо вообще? Были браты, то стали уже кто знает что, уже совсем за границей. Я кажется, за границей.
Стовпчики встановлять, щоб будь-який перехожий на око міг побачити, де починається одна країна і закінчується інша. Перший прикордонний знак білоруси та українці відкривають у Сеньківці. Перерізали стрічку, у фундамент заклали пам'ятну записку.
Это не означает, что мы разделились. Вы знаете, когда нет границы, то больше споров возникает.
Українсько-російський прикордонний знак встановили у Сеньківці ще рік тому. Місцеві жителі одразу помітили – жовто-блакитний стовп виявився чомусь трохи меншим за свого сусіда. На відміну від україно-російського прикордонного знаку, ці стовпи візуально однакові між собою, тільки український разів 10 важчий, він зроблений з бетону. Натомість білоруський пластиковий, і його вага не більше 20 кілограмів. Який надійніший, покаже час. Протяжність кордону понад 1000 кілометрів. Працювати доведеться у важких умовах – у лісах, полях, болотах та Чорнобильській зоні. Щоб позначити свою межу, українська сторона виготовила 3000 основних та допоміжних стовпів. За рік-два їх не встановити, погоджуються дипломати обох країн.
Я исхожу из белорусского опыта. Мы рассчитываем, я думаю, что за 5, 6, 7 лет справиться с этой задачей.
На час урочистостей тимчасово закрили автомобільний пункт пропуску Сеньківка. Автомобілі спрямували в об'їзд через Нові Яриловичі. За 2 години рух транспорту відновили. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
Якщо розумний, то за океан. Міграція вчених українських голів за кордон знекровлює вітчизняну науку, яка й так дихає на ладан. Тільки за 5 років кращої долі поїхали шукати 200 докторантів та кандидатів, і ніхто не повернувся. Що штовхає фізиків, хіміків, математиків кидати все і пакувати валізи до лабораторій та кафедр Стенфорда та Кембриджа? Алла Хоцянівська розмовляла з потенційними мігрантами, поки що українськими студентами.
До смугастого прапора із зірочками вони туляться і роблять фото на згадку. Омріяні Штати поки що далеко. Аби наблизитись, школярі та студенти штурмують залу. 28 американських вишів приїхали заманювати українські уми.
В українських студентів гарна підготовка. Вони працелюбні і товариські. Я був би щасливий, якби хоча б один із 2000 заявників був українцем. Це був би великий успіх для нашого університету.
Нині тисячі українців навчаються за кордоном. Школярка Інна так хоче в Америку, що аж пищить. Від пропозицій очі розбігаються.
І лікарем, і ветеринаром, і журналістом, і нотаріусом. Дуже всього так дуже, дуже багато так навалилося, ти ще не знаю, між чим вибрати.
А от хлопці ваблять конкретні перспективи. Четвертий курс, прикладна механіка. Куди приткнутись із таким дипломом в Україні? Варіантів небагато.
Попит на наших спеціалістів, ну, тобто по нашій спеціальності в Україні дуже низький. Не потрібні просто-напросто.
За кордоном навпаки потрібні та ще й найрозумніші.
Ну, напишу щось із серйознішого, помилюся, і мені потім поставлять щось погане на екзамені.
Це Максим жартує, бо знає більше за всіх. На четвертому курсі переміг у міжнародній олімпіаді і тепер їде навчатися у Німеччину. А от повертатись назад не планує.
В нашій країні немає особливого вибору після закінчення аспірантури. Тоді як, наприклад, в багатьох закордонних університетах є спеціальні дослідницькі програми в галузі математичних досліджень.
Професор Олександр Кукуш в університеті Шевченка працює майже 35 років. Чимала кількість його студентів свої дисертації захищають за кордоном.
На жаль, їдуть, і мої учні їдуть за кордон, і там вони дуже цінуються, і вони серед найкращих.
Інформаційний голод, відсутність необхідної літератури та погане фінансування. З таким науці важко боротися.
Буксуючої економіки і наукою займатися важко. І зарплати у аспірантів за кордоном вищі.
Якщо у нас це 3 тисячі гривень, то там 3 тисячі євро. Замість присвятити себе науці, багатьом тут доводиться підробляти. Одного разу він став першим у світі з таким рівнем IQ Георгія, куди тільки не запрошували.
Німеччина, Британія, Франція, Швеція, ну, багато.
Проте він викладає у рідному виші і працює над дисертацією. За кордон його не звабить, бо тут родина. Туди щомісяця їздить із лекціями. Каже, таких кадрів там і справді бракує. Що приваблює наших учених, знає напевно.
У мене немає квартирного питання, да, то я можу залишитись. В когось є квартирне питання, то це проблема.
З 96-го року з України за кордон виїхало майже 2 тисячі науковців. Найпопулярніші маршрути – Сполучені Штати, Росія та Німеччина. Алла Хоцянівська, Галина Гран, новини 2+2.
Пороблено та задавнено футболіст Артем Мілевський знову розбив дорогу тачку. Тільки якщо раніше в руках футболіста горіли і ламалась Мазератті, то цього разу Феррарі. Не вписався ні в своє ж нове авто, ні в поворот. Мілевський, кажуть, летів на тренування і не встиг. Поліція Туреччини ж бачила футболіста п'яним.
Кільцева дорога турецького міста Газіантеп. На узбіччі розбита вщент червона Феррарі з українськими номерами. Поруч сидить сумний парубок, ледве стримує сльози. За даними турецьких ЗМІ, футболіст Артем Мілевський поспішав з аеропорту на тренування, їхав на великій швидкості і не впорався з керуванням. За кілька хвилин на місце дорожньо-транспортної пригоди прибуває евакуатор. Розбиту машину обережно завантажують на підйомник. Відео зняли турецькі журналісти. У машини Артема вщент розбитий моторний відсік. Капот відірвався, а колеса вивернуті. Цей Феррарі купив Мілевський замість сірого Мазератті. З ним йому теж не щастило. Він кілька разів потрапляв в аварії. Найсерйозніша трапилась 2010-го. Артем не розминувся із БМВ. Поки машина була в ремонті, футболістові в автосалоні видали таку саму Мазератті коричневого кольору. А рівно 2 роки тому, 11 листопада 2011-го, сірий відремонтований Мазератті загорівся біля київського будинку, де жив Мілевський. Експертиза встановила, у моторному відсіку італійського суперкара відбулось коротке замикання. Автівку Мілевський розпродав по запчастинах і вже за місяць хизувався червоним Феррарі. У турецьких ЗМІ з посиланням на офіційну заяву поліції вже написали: Мілевський був нетверезим. У його крові виявили 1,3 проміле алкоголю. Київська подруга Артема, телеведуча Валерія Крук, відома як Кульбаба, цій інформації не вірить, стверджує, Артем у Туреччині спиртного не вживає.
Мы в последнее время поддерживаем связь, и человек по два раза в день тренируется, и абсолютно никакого алкоголя, это я вам точно говорю.
Радіє, що Артем не постраждав, і дружина найкращого друга Артема Тетяна Алієва. Вона впевнена, метал можна відновити. Головне, що все інше залишилось цілим і неушкодженим.
Главное, что он остался жив, знаете, машина это такое.
Наталя Набокова, Дмитро Святненко. Новини 2+2.
До автівки як до коханої. Причепурити, зводити у спа-салон, щоправда, для машини це буде набагато дорожче, ніж для дружини. Але за такі гроші додати пудри та здорового блиску, трохи алмазної крихти, і навіть звичайна автівка буде виглядати дорогезною. І як не бути старомодним у виборі кольору авто, знає Євгенія Цвітанська.
Цю автівку видно здалеку. Стильне забарвлення одразу впадає у вічі.
Если бы она не было бы вот каких-то оранжевых красок, частей элементов на этом автомобиле, вы бы уже не обратили внимания. Ее хотелось как-то выделить.
Родзинка комбінації – матовий лак. 5 років тому, коли фарба тільки-но з'явилась у продажу, маляр В'ячеслав новинку випробував на власному авто.
Получилось достаточно оригинально. На то время матовый лак был достаточно дорогой.
Автівки середнього класу з конвеєра сходять не надто оригінальні. Кілька ходових кольорів та й годі. І це продумано.
Есть определенная договоренность у автопроизводителей Вот, чтобы не применять яркие цвета в производстве автомобилей, для того, чтобы это не стало причиной ДТП.
У цих флаконах фарба останнього покоління. В Європі дозволено користуватися лише такою екологічною на водяній основі. Вона засліплює очі у прямому значенні цього слова.
Так называемые последнего поколения перламутра называются ксералики. Когда автомобиль находится на солнце, переливается, скажу честно, глазам больно.
Спецефект потужного стробоскопа: машина виблискує, наче коштовне каміння. Той самий ефект може зробити і алмазна крихта. Rolls-Royce Phantom взагалі випустив авто кольору сутінки. 45 кілограмів фарби, змішаної із подрібненим склом. Популярна нині річ – оксамитова рідка гума. Якщо вона зеленого, знову ж таки, екологічного кольору, потрапите в десяточку. Антигламурно та повністю позбавлено смаку. Можна не вгадати із трендом в одязі і так само промахнутись із модою на колір авто. Ось, приміром, така славнозвісна вишнева дев'ятка або ж бежева автівка з точки зору сучасних тенденцій давно застарілий варіант. Ведучий Ігор Посипайко за свою кар'єру протестував сотні авто. Власник яскраво-лимонного БМВ інших відтінків не визнає.
Нудні люди замовляють собі чорний, сірий і улюблений металік.
Каже, клієнт дорогезного люкс-автосалону, як правило, колір може обирати сам під будь-яку річ гардероба. Індивідуально завжди дорого. Приклад – Porsche 918.
Вони її фарбують металом. Це окрема опція, вона коштує 50 тисяч євро зверху, і це колір, який не схожий ні на що.
Щоправда, як показує практика, більшість українських водіїв керуються не модою, а прагматичністю.
Подвернулась хорошая машина, вот грех было не взять.
Євгенія Цвітанська, Артем Багров, Тимофій Кощій. Новини 2+2.
Краса врятує світ, навіть якщо вона автомобільна. Принаймні, чоловіків таким був день, що минає. Щасти.